Я навіть не встигла голову підняти, тому що ніхто ж не ожидав. І воно з таким грохотом її зачіплює прямо з таким вуглом. Люди, кров, тако все в крові, все юшить.
Банер, ну, сказали там працівники, що кілограм 150 важить, тому що він іде з лампами, тобто металевий, і цим углом, виходить, дитині в голову розбиває кость.
Після інциденту дівчинку одразу ж доправили каретою швидкої до Вінницької обласної дитячої лікарні. Там маленькій Ніколь поставили діагноз – відкрита черепно-мозгова травма та надали першу невідкладну допомогу.
Показав мені там трикутником таке велике червоне пятно, він каже, дивіться, посередині кістка, і ця кістка розбита. І вони, каже, виходить, її зашили, але, каже, погано то, що кость відкрита. Тобто це, каже, голова, щоб, не дай Бог, нічого не пішло внутрі.
Обійшлося без госпіталізації. Нині Ніколь знаходиться під наглядом лікарів.
На момент звернення загальний стан дитини цілком задовільний. Рана досить велика, вона з тім'яної ділянки переходить на ділянку чола, десь близько 5 сантиметрів.
Маленька Ніколь отримала пошкодження від банеру, який висів ось на цьому місці. Небезпека спіткала дитину на території магазину АТБ, що знаходиться поряд із будинком родини Черняхівських. Щоправда, відповідальність за випадок, який стався, нестиме не супермаркет, а підрядник, що відповідає за демонтаж вивіски. Ситуацію телефоном нам коментує представник мережі магазинів АТБ.
Торговая сеть АТБ заключила договор с подрядной организацией на замену вывески. Подрядная организация в полной мере не обеспечила соблюдение соответствующих норм безопасности. В результате работ, которые выполнялись на фасаде магазина, пострадал ребенок. И мы со своей стороны, как компания, как торговая сеть, настоятельно требуем от нашего подрядчика компенсировать родителям ребенка все затраты на лечение и восстановление здоровья.
Підрядна організація, зі слів пани Ганни, пішла на зустріч і погодилась компенсувати родині Черняхівських витрати на лікування. Дар'я Красовська, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.